Привіт всім, друзі! Сьогодні ми граємо у Машинаріум. Нова гра. І так, наша історія починається у якомусь дивному світі на якійсь дивній планеті. І так, у нас там самосвал, чи як він там, мусоровіз, так, він їде, точніше летить на сміттєзвалище і скидує багато деталей. І одній з деталей це наш друг, новий друг, робот Йозеф. Привіт, Йозеф. Ти чуєш нас? Чи ні? А, хто? Раз, раз. Хто є? О, тіло. Дякую, компаньйоне. Що ти? Хто ти такий і що ти таке? Я ютубер і буду тобі допомагати заодно з твоїми цими пригодами і буду допомагати повертатися у місто Машинаріум. Дякую. Що ти хочеш, мишка? Мені треба лише праву ногу, ой, праву руку, чи що, да, праву руку і ліву ногу. Так, ну добре, вона хоче цю миш. Добре, беремо, віддаємо їй. Я бачу, ти добре знаєш робомову. Да. Якщо що, переклади я на інші мови тут не можу гру вкласти. Але це нічого страшного. Добуваємо також ці нитки, вони нам треба. Я зроблю вудку, щоб дістати мою руку. Я складу оцей, як ти кажеш, вудку, цю вудочку. Добре, дякую. І так, далі я дістаю і починаю риболовлю. Ось тако. І ловись, рибко, точніше ножко, точніше ручко. Велика і нормальна для мене. Все. Тепер ми можемо познайомитися. Все, я йду у місто і розповім про себе. По-перше, мене звати Йозеф. І я робот, який живе у машинаріумі, але мене викинули, бо я вже дуже стара модель. Але я більш така Дивуча і нормальна модель. Ой! Чого ти? Що ти? А, вибачте, містер поліцейський.
О, так, відчини мені двері, я повинен пройти у машинаріум.
Є, я ось відчинив. Все, чекаю, поки ти пройдеш.
Дякую, можеш зачиняти двері.
Да, усе.
Все.
Да, оце і є весь наш світ дивний роботів. Можливо, ти попросиш цього охоронця пропустити тебе? Та він мене не пустить. Ну добре, іди візьми цю каску. Ну, як каску використовуй і усе. Добре, але я на початку оці колеса скину, бо вони мені не подобаються. І фарбу приховану мною заберу. Тобою? Да, мною. І що? Що тут дивного? Да, молодець. Без слів мене зрозумів. Він мене не пустить. Можна пройти. Мені треба міст відчинити. Будь ласочка. Ні, не можна. Роботам з цієї сміттєзвалища не можна. Ось, ось бачиш, не можна. Тут неможливо пройти. Треба якось обійти цю охорону. І ось як. Я зараз тобі покажу. Ось ми беремо конус, оцю фарбу кладемо і йдемо за тим ліхтариком. Я думаю, він нам підійде замість цієї ось того світлодіода. Ну добре. І так, Йозеф, а що ти хочеш зробити? Бо ти чогось просто хочеш повернутися в машинаріум і все? Да. Якось дивно. Занадто легка історія, виходить, і занадто швидка. Та зараз подивимося, яка вона буде. Там машинаріум він зараз за 3 кроки від мене після мосту. Усе, можу проходити. Відчиніть мені, будь ласочка, я капітан, лорд, шериф. Я зрозумів. Да. Капітан лорд шериф третій. Да. Капітан лорд шериф третій. Уільям. Начебто, да? Да, походу. Ну, добре. Ой.
Як же боляче. Хоча я не відчуваю багато болі, але... Так, де це ми? І так. Ну, я можу тобі сразу сказати, що ми знаходимося десь під машинаріумом. І ось чому ти будеш, значить, повертатися в машинаріум якимось дивним чином. Ось я тут покладу, щоб краще було. І що робить цей рычаг? Цей важіль? Ага, зрозуміло. Я знаю, як іще можна нажимати на цей важіль. Ось так. І ця коробочка нам підійде. Добре. Так. У нас тут якісь штуки. А, зрозумів. Це один із ходів, які нам дуже легко даються. Я хоч і стара модель, але розумію, як це працює і як його використовувати. Але чому я так зробив? Не знаю, але мені здається, хоча я вже знаю чому. Ану, пригай. Зрозумів. Ти хочеш, щоб я дістав вон ту штуку і зупинив цей транспорт, щоб зупинив ти його. Добре, зрозумів. Ось, раз. Получилося, не завжди виходить. Залазимо. І їдемо. Ой. Де це ми? О-оу. Хтось там є.
Ух! О! Ось іще ці ягідки. О!
Ой, це ж один із банди чорних шляп. Вони робили що завгодно зі мною. Ламали пісочний замок і відро на голову клали. Це, наприклад. Ну, добре, я зрозумів, хто він такий. І він один? Ні, начебто. Да, точно, він не один. Усе можна вставати і чекати. Думати, що робити. Так. І що ж нам робити? Я думаю, на цьому все. Чому? Ну, тому що. Що тут іще може бути? Добре. Ну, давай я дещо розповім про цей машинаріум.
І так, що ж розповісти? Ну, по-перше, Машинаріум — це дуже старе місто. І його створив гном. Гном? Да, один з гномів, Саморост його начебто звали. Да. Точно, Саморост. І він був дуже розумним. Я не думаю, що Саморост був розумним. Але... А ти що, з ним знайом? Да. Так. І нам тут треба дійти до цього люка. А. Зрозуміло. Але як? Якось дійти до того люка. Дивимося, що у нас зараз виходить. І у нас виходить щось не зрозуміле. Зовсім. А якщо я зроблю оце сюди, то... А якщо ти зробиш ось так? Ну, можливо, щось вийде. Хоча я не думаю, що воно так і буде. Да. Треба зрозуміти, що тут робити. Двері замкнені. Можливо, використаємо підказку? Добре. Де вона там? Стоп. Тут якийсь ключик. І... Його начебто тут не можна використовувати. Да. Чи можна? І... Але його як ключ точно не використовуємо. Добре, підказка. Де? Ось. І оце у нас підказочка. Почали. І... Півпав. Ой-ой-ой. І я перемагаю знову. Ага. Оце ти злий. А чому?
Це нормальна поведінка для тих, хто грає в такі ігри. Ну, походу. Мені здається, що да, або... Ну, я не думав про це. Ну, ми вже майже на фінішу. Тобто майже отримали підказочку. Ми молодці. Майже отримали підказку, яка нам необхідна. Дуже. Бо ми не розуміємо, як це проходити. Да. Уверх. Ось. Ось так. Якось дуже важко. Не хвилюйся, це уже кінець. І... Так, там велике паливо. Там багато вогню, це нам не треба. І так, також нам треба ось таку комбінацію. І потім взяти, добігти до цієї штуки, залізти, спригнути, нажати, взяти, переключити оці штуки, потім взяти, побігти вниз, і потім взяти, побігти знову і піти туди. Зрозуміло. Але це ми вже зробимо в слідучій серії. Добре. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока, пока, пока. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал.